Це програма Чоловічий клуб та я Дмитро Лазуткін знову з вами, аби підняти головні теми житті кожного чоловіка. Програма чоловічий клуб завжди тримає руку на пульсі доби. І сьогодні, перед фіналом чотирьох, ми запросили в студію двох баскетболістів. Дмитро Забірченко. Вітаю вас у нашій студії. представник клубу Будівельник і гравець Бека Київ В'ячеслав Бобров. Хлопці, які настрої у вас перед? Власне, фіналом чотирьох. які прогнози перед іграми з «Хіміком» та з Дніпром, давайте Дмитро, з вас почнемо. Ну, які прогнози? Прогнози в спорті давати не хочеться, особливо, коли ти граєш. Да? Тому э, «Хімік» серйозний суперник, і ми будем настраиваться на кожну ігру. игру. Тобто, не можна сказати, якщо ти виграєш у «Хіміка», то далі ти візьмеш кубок або щось в цьому роді. Тому потрібно настраюватися настраиваться конкретно на ігру з «Хіміком». Ми їм два рази в сезоні програли. Для нас це немножко болезненно, тому ми будемо намагатися їх обіграти в полуфіналі. Чимало болівальників взагалі то розраховували, що власне хімік та будівельник пізніше зустрінуться власне, у фінальній зустрічі. Як ви ставитеся до того, що раніше доведеться все-таки зіграти? Ну, це було да? как бы, все одно. Плюс це фінал чотирьох, це всього лише дві ігри, полуфінал-фінал, і хімік як явний фаворит. Можно так сказать, потому что они без поражений в чемпионате идут. И вот все равно, когда играть с ними. Полуфинал или финал, с ними придется сыграть, либо нам, либо другому сопернику, но вот как Слава, допустим, да, будет играть с Днепром, и потом возможно встретиться с кем-то или <хи> с нами, или с химиком. Поэтому все равно, когда играть было, ответственность, она будет и в полуфинале, и в финале это две игры, поэтому без разницы. Слав, ну а вы как до Днепра ставитесь? В э, ну, соперник серьезный, команда тоже молодая, как, как и наша. Вот, делает, э, у них очень хороший состав, под, подобраны очень хорошие игроки, индивидуально сильные, и мы будем стараться играть жестко. Конечно, мы не, э, не хочу прогнозировать, какой результат может быть, потому что это игра, э, и неизвестно, как может пойти ситуация в самой игре. Конечно, финал четырех ⁇ это очень большое событие для всех четырех команд. Команды все очень сильные, и каждая команда может победить в финале четырех. Главное ⁇ это желание, упорство, и я думаю, тогда результат будет. У лютому Дніпро в принципі не можна сказати, що демонстрував якісь ну, тобто була як певна нестабільність, чи це додає вам якихось шансів, чи думаєте все таки, що до фіналу чотирьох Дніпро підійде в максимальному тонусі? Я вважаю, що всі команди подойдуть в максимальній підготовці, тому що це фінал чотирьох. Вот, всі команди готуються, і кожен розуміє, що. Ціна цієї перемоги дуже важна. Неважливо, це буде полуфінал або фінал. Для начала головне пройти в полуфінал, щоб потрапити на фінал, і там вже буде ясно, який буде результат далі. Дмитре, якщо ви вже тут, не можу вас не запитати про збірну. Зараз відомі вже... Відомий склад групи на чемпіонат Європи, хоча часу ще вдосталь, ну, все може змінитися, але все-таки, якщо якусь таку мінімальну аналітику провести, що думаєте з цього приводу? Ну, е как бы, Я на фаворита не у нас. Е тяжело буде грати з літовцями, лотешами. І да? всі останні команди дуже швидкий баскетболів. Множественне количество трьох очкових бразків, швидкі прориви, е швидша гра в нападінні. Ну, е то есть приблизительно все команды показывают один баскетбол. И нужно будет э, готовить состав, наверное, тренерам, подбирать людей, чтобы противостоять быстрому баскетболу. Поэтому это у них уже будет задача. а Нам нужно будет готовиться, кто попадет в сборную, нужно будет готовиться серьезно к матчам, потому что соперники действительно очень серьезные и тяжелые. Трошки відійдемо давайте, від спорту. Чим ви захоплюєтеся, окрім власне тренувань, змагань, зборів? Я знаю, що у вас є собака. Так. І навіть дружина здається. Так. У вас немає ні собаки, ні дружини. Розкажіть трошечки про себе, окрім от спортивної складової. Ну, в свободне время я читаю, займаюся англійським мовою, ізучением, потому що нужно. Тобто десь там є думка, що може доведеться пограти, можливо, за океаном чи в Європі, так? Конечно, конечно, хочеться показати себе і в Європі, і за океаном, тому що ми вже доказали, наша зборна доказала на чемпіонаті мира, що ми можемо грати з будь-якою командою, У нас є хороші гравці, індивідуально, сильні і командно. Так що у кожного есть така возможность і шанс поиграти в Європі. Ну до того ж, є приклади. Якої породи собака? Американський кокер-спаніель. Тобто я так розумію, що є чим займатися, і іноді, коли є вільний час, навіть доводиться бігти на пробіжку, так знаєш. Ну, не на пробіжку, а на прогулку, так скажімо, да. Тобто, собака привыкла три рази в день гулять, поэтому утром, днем и вечером приходится, ну, як би не приходится, ти получаешь удовольствие от этого, потому что выпал снег, он только щоб чтобы ты бросил снежку, побежати, поіграти з тобой. Он тобто, такой на самом деле немножко чебурной, да, везде успевает нюхать все грати з всіми, всім підходить. Він дуже дружелюбний, тому э, він занимает, но это доставляє тебе удовольствие і радость. Ну, і таке трошечки про більш серйозне і можливо сумне. Ви обидва представляєте зараз дуже неспокійний регіон, Авдіївка і Дружковка. Чи стежите за подіями, які там відбуваються? Чи переживаєте за це? Звісно. Следим за этим, переживаем, потому что осталось много друзей, родственников, знакомых, которые остаются там, и нет возможности даже такой выехать, потому что сейчас тяжелое положение в стране, и люди остаются просто там на месте и ждут, пока закончится эта террористическая операция. Ну, иногда даже больше читаешь новостей, когда просыпаешься, да, ты сразу открываешь ноутбук или телефон и смотришь не спортивные новости, как привык раньше открывать, читать все про спорт, а вот именно про ситуацию на Донбассе. Э, хотелось бы, конечно, чтобы это вообще не было этого всего, да. Но если уже это сейчас происходит, то чтобы это все быстрее закончилось, чтобы люди могли мирно жить. Э, Просто раньше люди думали, как что-то, как где денег заработать, или куда поехать работать, или что-то еще. Сейчас все думают об одном, чтобы мирное небо было над головой, да, и это все быстрее закончилось, чтобы люди могли хотя бы обеспечить свою жизнь, да, вот в безопасности, так скажем. Поэтому, конечно, хочется, чтобы это все закончилось и люди смогли спокойно жить дальше. Что ж, ну, я думаю, что всем зараз в Украине хочется передусім миру, злагоди і и... Хочеться бажати вам, щоб мир був і в ваших серцях. Ну а на спортивних майданчиках перемог я думаю, що непогано було б, якби ви зустрілися один проти одного у фіналі. Наприклад, так лічого. Ну що ж, я дякую, що прийшли. Бажаю вам ще раз всього найкращого. Дякую. Разом зі збірною України вони змагалися з найсильнішими баскетбольними державами світу. Зараз у складі своїх клубів вони зустрінуться у фіналі чотирьох Кубку України. 6-7 березня. Київський палац спорту «Будівельник». БК «Київ», «Дніпро» і «Хімік». Трансляція фіналу 7 березня на першому національному о 19-й годині.